Kingdom Rush. Я пройшов його тільки лучниками і казармами, без магії, без арти і, увага, навіть без фул апгрейдів. Максимум третій рівень. Просто уявіть, солдати з каструлями на голові і хлопці з дерев'яними луками проти демонів, босів, всякої нечисті. Повний треш, але воно чомусь працює. Перші 5 рівнів взагалі як дитячий садок. Тупо ставлю бараки перед поворотом, лучників ззаду і все як по нотах. Вороги в шоці, я в шоці, гра сама себе проходить. Думаю, ну все, халява, але потім мені дають по голові. Джагернаут, перший бос. Я такий, та норм, зараз рознесу. Ага, розніс. Хіба себе. Перша спроба, доходжу до 14-ї хвилі і зливаюся. Друга вже до 17-ї, але знов фіаско. Реально, психіка вже тріщала по швах, але на третій спробі я зібрався. Поставив все грамотно, 15 сердець залишилось, дві зірки наші. Погнали далі.
Nice.
Шахти easy, все вузенько якраз для казарм.
Вот это поворот!
Лучники косо стріляють, але справляються. Три зірки з першого трая. Я вже майже заснув. А потім льодовикові дороги. Ох. Там тебе морозять не тільки по ландшафту, а й по душі. Павуки лізуть з усіх боків, єтони танкують усе. За перший трай розмазали. На другий вже було норм, і да, я знайшов печерного єті. Тупо красавчик, рубає як треба. Далі я вернувся в цитадель з Магнусом, і та, я знаю, що він маг, але я юзав тільки героя без магічних веж. Там взагалі прикольно було, три зірочки, і поїхали далі. Прилітаємо в землі зла і одразу ж тапок в морду. Перший же рівень мене просто знищив. Остання хвиля і все, хаос. Я кажу, стоп, що це було? Потім беру Ігнуса, думаю, зараз я покажу. І реально, годинку попарився, зате дві зірочки взяв. Наступний рівень з вулканом. Тут уже спокійно, простору багато, можна ставити все чітко. Бараки тримають, а лучники добивають. Дві зірки по красоті. Я вже думав, чесно вам скажу, останній рівень буде чисто для галочки. Але ні, на ветерані не проходимо взагалі. Хвилі валять з усіх боків, оборона сиплеться як доміно. Я ламав голову, пробував по-різному, все дарма. Врешті знизив складність до середньої і тоді якось дотягнувся на одну зірку. Але все ж таки це фініш. Що сказати, такий челендж реально виносить мозок. Коли в тебе тільки казарми і луки, ти не можеш просто натиснути «перемогти». Треба думати, крутити, таймінг ловити, геройчиком вручну допомагати. Але прикол у тому, що навіть без магії, без арти гру пройти можна. Просто треба трошки, ну, той во, постраждати. Все, народ, челендж виконано. Якщо маєш ще якісь ідеї для такого мазохізму, пиши в коментарі. Лайк, підписка, комент обов'язково. Побачимось!